Це Ромул та Рем, дитинчата лютововка, хижака, популяція котрого вимерла ще понад десять тисяч років тому. Американська біотехнологічна компанія стверджує, що їй вдалося відродити цей вид. Для цього вчені модифікували геном сучасного сірого вовка з Д Н К лютововка, які виявили у скам'янілостях. Проте не всі науковці вважають це проривом. Багато хто ставиться до відкриття скептично.
So, yes, they have slightly genetically modified wolves, maybe.
У кращому разі вони перебільшують, у гіршому обманюють. Ці незначні модифікації, схоже, вдалося зробити з матеріалу лютововка.
Um, and that's probably the best you're gonna get. Those slight modifications seem to have been derived from retrieved direwolf material.
Чи роблять вони цих тварин лютововками? Ні. Чи робить це їх дещо модифікованим сірим вовком? Так, і це, мабуть, усе.
Does that make it a direwolf? No.
Д Н К для експерименту вдалося отримати з зуба та вушної кістки лютововка або вовка жахливого. За словами науковців, генетичному матеріалу тринадцять та сімдесят дві тисячі років відповідно. Утім, австралійський професор Бредшоу наголошує, до створення справжнього вовка жахливого ще дуже далеко, адже майже неможливо відредагувати весь геном тварин, які вимерли тисячі років тому, через деградацію Д Н К.
We don't, we don't have the technology to modify entire genomes.
У нас немає технологій для модифікації цілих геномів.
We can modify important components of genomes, and we can certainly sequence genomes, but the fact that fossil evidence tell us it's only recently extended very
Ми можемо змінювати їхні компоненти та впорядковувати їх. Але Д Н К вовка жахливого тисячі років, і за цей час він встиг деградувати, тож працівники компанії не змогли б отримати повноцінний геном.
Вовк жахливий жив переважно на території Північної Америки, був приблизно такого розміру, як і сучасний сірий вовк. Проте мав більшу силу і зуби. Живився гігантськими лінивцями, мастодонтами, стародавніми бізонами та іншими великими ссавцями. І зник у той самий період, коли його основна здобич. Американська біотехнологічна компанія, заснована дві тисячі двадцять першого року, використовує технологію редагування генів для відновлення видів, які вимерли. І нещодавно заявила, що вже клонувала червоних вовків, котрі зараз під загрозою зникнення, а також вивела гібридну мишу з шерстю, як у вимерлого мамонта.